Опять же, це в нас є персик. Персик, да? Зрозуміло. Зараз у нас початок червня, і я ходжу з, такими, з таким сікатором біля дерев свого товариша. В тому році, в тому році я йому його пообрізав. Пообрізав їх ось на такі о, практично, от, можна, будь ласка, ближче. Ось дивіться, на що я обрізав. Я його формую в один центральний провідник. Ось, покажи. Ось, бачите? Пообрізав. Такі коротенькі поробив е, гілочки. Вони нам дали, звичайно, по два персика і дали, дали. Для мене важливо, щоб дали молоді пагони. Для того, щоб він хорошо у вас розвивався, для того, щоб у вас хорошо дозрівав ваш персик, для того, щоб е, у вас все було ідеально, потрібно, кроме е, вологи, кроме добрив, кроме м, захисту, потрібно ще робити літні операції. Дивіться, якщо я зараз це все залишити, дуже багато буде тіні на цих персиках і багато буде е, йти не е, тих корисних речовин не в плоди, а в гілки. Враховуючи, що я його формую в, в один центральний провідник, значить я його тягнути маю до верху. Що, що, на, яка моя основна задача? Виділити центральний провідник. Ось у нас де центральний провідник. Все, що лишнє, я акуратно ножничками обрізаю. Чому я обрізаю ножничками? Чому я обрізаю ножничками? Зараз я вам теж скажу. Тому що дуже часто, дуже часто е- на цих гілках молодих, на їхніх е, закінченнях е- утворюються плоди, щоб не було мати плоди. Звичайно, звичайно, ви можете робити і ось такий, таким чином. Все. Тут я центральний провідник виділив. Більше я нічого не зачіпаю. І рухаємося далі. Грубі, хороші гілки я не зачіпаю. Тоненькі я вирізаю. Всі, що ростуть всередину, я вирізаю. Рухаємося донизу. Ось, бачите, видно, да, що це вона, ось ця гілка просто росте вертикально. Видно? Видно. Я її забираю. В кінці покажу вам результат, який буде. І ви будете самі розуміти, потрібно воно чи не потрібно. Ось так само тут у нас є після зрізу три гілки. Я вважаю, що ця гілка росте на е, іншу, вона нам не потрібна. І ця росте строго до верху. Що я тут роблю? Правильно, я тут зрізаю її теж. Все, я, моя задача їх всіх вирізати на боки. І дивіться, ще зверніть увагу, якщо ви обломлюєте, це одне. Але якщо вам приходиться його обрізати, ви стараєтеся робити ось такий пеньочок. На цьому пеньочку на наступний рік ви получите врожай. Десь такий пеньочок сантиметрів три робіть. Все, обходимо далі, далі дивимося. Махаємо, махаємо руками отак. <laughs> Да? Ну це махати не обов'язково, щоб сусіди не подумали, що Що трохи той во. Але дивимося, дивіться, щоб головне не налягали. Ось є в нас дві гілки, бачите, йде. Дві гілки вкупі. Одна на одну буде заважати. Грубшу я залишаю, тоншу я вирізаю. Дивимося, раз, вирізав, все, забрав. Свого роду, дивіться, вже видно, де тут будуть персики. Така сама ситуація. Був зріз зроблений, дало нам три гілки. Вони взагалі мені не заважають, я їх залишаю. Рухаємося доверху. Дивіться, тут дуже багато всяких накопичень. Ми зараз тут навіть знайдемо, що тут, оказується, і персики будуть. Я акуратно, акуратним чином розбираю цю, получається, нашу, ці наші гілочки. І я, вуаля, дивіться, тут є персики. Бачите, да? Видно? От зблизька підійти, будь ласка. Видно, дивіться. Вуаля, дивіться, скільки персиків є. А вони всі були затуманені. Тому, тому ці гілки я не трогаю, вони мене влаштовують, ці не трогаю, вони мене влаштовують. Також з цього боку, будь ласка, перейдіть. Ось, дивіться, ось сюди поки. Ось. Така сама ситуація, йде гілка, але ця гілка буде лягати мені на цю. Я цю забираю звідси на пеньочок. Тут так само розбираю. Ця росте занадто донизу, я її забираю. І ця знову сюди розпространяє. Дивіться, виходить, у мене практично, практично гілки в такому просторі. А що це у вас, мужчина, за секатор такий хороший? Що? Ось. Ага, і ще ось, дивіться, така сама ситуація. Получається, ця гілка і росте не туди, куди мені потрібно. Я її теж забираю звідси. І зверніть увагу, оказується, після цієї обрізки яблуня, ой, кажу яблуня, що це у нас? Персик. Персик весь завантажений. При цьому ми маємо хороший, чудовий, е, чудові прирости. І дивіться, а тако далі можна, будь ласка, якщо можна. Подивіться, який стан має е, дерево, яке не формується чашевидною кроною. Тому е, незалежності від того, чаша у вас, чи в один центральний провідник, залеж, не залежить абсолютно ні від чого. Чому тут я не формував зразу? Зразу чому не формував е, один центральний провідник? Через те, що тут просто місця мало. Тут зараз посаджені деякі овочі, потім тут буде на постоянній основі будівля знаходитись. Через то, через то я його формую ось так. І дивіться, різниці я не бачу між таки, такою фор, фор, формовкою дерева і чашевидною е, формовкою дерева. Тому вибирайте самі, як вам буде зручніше, як вам буде краще. Тому якось так. Слідкуйте, будемо далі ми е, в цьому напрямку розвиватися. Но зрозуміли, чому потрібно літні операції. Подивіться, скільки я повикидав лишнього, і що ви думаєте, цей весь сок піде в нам в плоди. І тим самим ми будемо мати на наступний рік на цих гілках повну загруженість плодами.
Повну загруженість. Тут буде. І представте ці всі гілки, які повиростають нам. Я, скоріше за все, зимою, в зимній період, я їх теж поприрізаю просто. Для того, щоб вони нам дали опять молоді гілки. І таким чином ми будемо це дерево всі завжди-завжди тримати в тому габітусі. І, і пірамідальною такою формою буду його виводити, щоб воно нам не заважало і давало максимальний врожай. Ото дивіться самі. І ще одне, раз ми так, е, зараз я ще за грушечку просто скажу. Хто дочекався, тако, будь ласка, хто дочекався до цих пір, той, е, той молодець. Є в мене відео, де в тому році, де в тому році була груша. І ось мені мій товариш сказав, що вона взагалі не розвивається. Ось лишилася патичок, ось дивіться, яку частину цього дерева я зрізав. Ото, що ви писали в коментарях, хто знає, що все, цей сусід з вами говорити не буде, скандал буде в сім'ї, помните? Дивіться, скільки я зрізав від груші і що воно нам дало. А тепер дивіться, дало нам який результат на початок червня ми маємо яке дерево. Тобто, якби я не зробив цього, то воно б далі не розвивалося взагалі. Після цього зрізу всі поживні речовини пішли нам е, в плодові і вегетуючі бруньки. Вони нам дали тепер молоді пагони. І тепер ми будемо робити з цього дерева будь-що і що захочете самі. Тобто ви зрозуміли, що так потрібно обрізати однорічні пагони. Все. Дякую.